Вітаю на каналі Квест в Агро. Тема відео це основні формуляції засобів захисту рослин та їх послідовність змішування в бакових сумішах. Найбільш поширеними, ну, в Україні до використання є всього-навсього чотири основних формуляції. От перша із них – це водорозчинні гранули або вододисперговані гранули. Які їхні основні переваги? Це те, що вони ну, не займають багато місця, досить компактні, ну, зазвичай не пилять, легкі в транспортуванні, в зберіганні, в використанні. Ну, основним недоліком є те, що ну, важко до них додавати якісь допоміжні речовини, там ад'юванти, які б покращували їхнє використання, ну, в саму препаративну форму. <clears throat> Ну, але, крім того, вони зазвичай мають досить і досить високий вміст діючої речовини. Наступна препаративна форма – це концентрати суспензії. В, в, в чому, скажімо так, основні переваги цієї діючої речовини? В тому, що вона, в принципі, також досить концентрована зазвичай, ну, досить легко е, її використовувати, але недоліком є, е, що концентрати суспензії це е, зазвичай е, готуються як? Дуже дрібно подрібнюється діюча речовина, е, і е, вона суспензується з якимось рідким агентом, і з часом е, оця суспензія, вона може осідати в, в каністрі, і тому вона перед використанням її обов'язково потрібно струшувати. Ну і в баку оприскувача потребує постійного якби перемішування. Е, ну, але плюсом є те, що вона, ну, не настільки токсична е, для людини, е, ну, не так гарно проникає через е, людські тканини, е, ну і не настільки фітотоксична для е, культур, на яких використовується. Е, наступна препаративна форма досить поширена – це концентрати емульсії. Так ось концентрат емульсії, там діюча речовина зазвичай розчиняється в якомусь розчиннику, ну типу в олії, і додається емульгатор. І от оця емульсія, вона досить гарно розчиняється в воді, ну, також її легко використовувати, але вона, ну, іноді є досить фітотоксичною для рослин, тому тут варто чітко дотримуватись до регламентів використання цих препаративних форм. І також слід бути обережним, тому що оці емульсії дуже гарно і швидко проникають через людські тканини, тому при потраплянні, наприклад, на руки, ця діюча речовина відразу потрапляє в ваш організм. Тому при роботі з такими Е, препаративними формами слід бути дуже обережним і е, використовувати засоби індивідуального захисту. Е, і наступна препаративна форма це, це у нас ідуть рідкі концентрати, водні розчини. Е, плюс цих е, <clears throat> діючих речовин в чому, верніше препаративних форм, в тому, що вони дуже швидко і гарно е, змішуються з водним розчином, і коли ви їх змішали, це справжні розчини, вони не потребують подальшого перемішування. Тобто ви розвели його в певній там кількості води і далі його перемішувати не потрібно. Це основний плюс. Основний мінус, що таких препаративних форм ну, досить і досить мало. Так ось тепер, як же ж правильно, в якій послідовності змішувати ці всі діючі речовини? Ну, по суті, в такі, в які я і розповідав. А, а, є багато правил а, з позначенням там абревіатур. Я ну, не буду вам за них розповідати, щоб вас не плутати. Я завжди користуюсь таким правилом, яке от легко запам'ятати – Василь. От правило Василь. От ви <laughs> зараз на екрані бачите, як воно пишеться. W A S E L, W A S E L, W A S E L. Так от, що означає W? Це вода, тобто наливаєте в бак оприскувача воду, і далі, в залежності від якості води, тобто якщо вона ну, якісна, ну якісна мається на увазі там P H в межах семи, шість сім, е, ну і досить мало там солей, ви робили аналіз, дивились, тобто ну, вода гарно підходить для оприскування, з нею нічого не потрібно робити. Якщо там P H вже більше восьми, е, і є в солі таких е, <clears throat> катіонів, як калій, натрій, кальцій, магній, залізо, то тут бажано цю воду пом'якшити, підкислити. Ну, для цього є спеціальні діючі, спеціальні ад'юванти, кондиціонери води їх ще називають. Ну, один із таких яскравих прикладів – це сульфат амонію, самий простий і один із таких досить поширених, популярних і досить дієвих. Так ось, наливаєте в бак оприскувача воду, тоді ну, десь приблизно половину, там може трошки більше половини. І от додаєте з розрахунку на сто літрів один-два кілограма сульфату амонію, для того, щоб саме от покращити якість води. І крім того, сірка, яка міститься в сульфаті амонію, вона от зв'яже оці всі, е, ці всі <clears throat> катіони кальцію, магнію, натрію, заліза, для того, щоб вони не впливали на і не зменшували ефективність інших діючих речовин, які ви збираєтесь додавати в цю бакову суміш. Далі, після цього, як ви це все зробили, тепер вже можна додавати наші препаративні форми. Першими йдуть водорозчинні гранули, вододисперговані гранули. Ну, про змочуючі порошки ми зараз не говоримо.
тому що їх мало хто використовує, зараз мало таких препаративних форм, а так вони б йшли б самими першими. Тобто додаємо ці водорозчинні гранули і повністю їх розчиняємо. То дуже важливо, щоб вони гарно повністю розчинились і вони потребують постійного перемішування. Тобто, коли ви вже додали оці гранули, оце вже ми виконали оцей перший пункт, який позначається буквою W. Е, <clears throat> ще раз, вода, кондиціонер води, ну в даному випадку я розповідав про сульфан, сульфат амонію, далі вже йдуть водорозчинні гранули, і перед цим ви повинні гарно розчинити сульфат амонію, а тоді вже додати водорозчинні гранули і гарно їх розчинити. Далі наступними, е, ну, що означає буквочка A, е, це от англійське agitation, воно означає як і ну, агітацію, так і друге його значення – це перемішування. Ну, тож я сказав, ви додаєте водорозчинні ці гранули і потрібно гарно їх перемішати. Далі ви додаєте суспензії, концентрати суспензії. Оце ж оця буквочка S. Ви додаєте концентрати суспензії, гарно їх також перемішуєте, і концентрати суспензії також потребують ну, періодичного постійного перемішування. Після концентратів суспензії додаються емульсії. Оця буквочка І, емульсія. І вже після емульсій додаються рідини, тобто водні розчини, водні концентрати, концентровані розчини, по-різному вони називаються, оце ж буквочка L, це от liquid, рідина. Тобто додається рідина, і вже потім в самому кінці додаються спеціальні добрива, мікродобрива, які ви збираєтесь внести, і вже після цього додаються там якісь ад'юванти. Тобто ось така послідовність, от запам'ятайте оце правило Василь, ну саме легше запам'ятати Василь, тобто вода, водорозчинні гранули, перемішуємо, далі йдуть суспензії, емульсії і рідини. От таке правило Василь, от в основному ось такі найбільш поширені препаративні форми. Ну, на цьому в мене все. Дякую за увагу. Ну а далі більше.